Готові до національного спротиву. Рік тому в Івано-Франківській громаді створили добровольче формування «Захід». Воєнізований підрозділ постійно проходить практичні навчання, а добровольці патрулюють місто та охороняють критичну інфраструктуру. За словами командира добровольчого формування територіальної громади «Захід» Андрія Стрільчука, з початку повномасштабної війни через добровольче формування пройшло майже 2 сотні людей. Половина з них зараз на фронті.
На початку це було дуже багато людей. Люди приходили, люди бажали, люди мали, як то кажуть, це був початковий такий ентузіазм. Наразі дуже все важко, дуже складно, тому що люди, ми розуміємо, що це є добровільне формування. Люди не отримують заробітну плату, виходять на чергування сутками, віддають себе для міста Івано-Франківська. І зараз ви знаєте, що скрутно людям, скрутне становище фінансове, і люди не дуже йдуть, і ще й бояться до того, що коли вони приходять до ФТГ, що їх просто заберуть зразу в армію.
Дали мені впевненість, військову підготовку, медичну підготовку, вміння вести себе в різних екстремальних ситуаціях. Веду бізнес, платячи податки, зарплати і так далі. Але знаходимо можливість, щоб ну, є певні години, певний час, в який ми несемо службу. Кожен з нас розуміє, що <clears throat> в певний момент ми будемо там, напередку.